Слава Богу, брати і сестри, хор співав останній псалом, починав такими словами: «Дорога і рідна Україна». Дорога і рідна Україна для багатьох українців, які живуть тут, і для багатьох українців, які виїхали за межі нашої країни. Сьогодні хотів би разом з вами пороздумувати про один текст Слова Божого, пороздумувати про життя в Україні і не тільки в Україні, життя за межами України. Свою думку або свою проповідь я назвав «Еміграція». Ми сьогодні дуже багато чули з вами і в такий час сьогодні на богослужінні, коли говорили про схід нашої країни, говорили про країну, співали, молилися, згадували. І коли ми дивимося в Біблію, ми бачимо, що не тільки сьогодні Україна таке переживає, подібні події, вони дуже часто повторюються в історії людства. Дуже часто. Люди, які, живучи в своїй країні, вони змушені через якісь певні обставини покидати своє місце проживання, свою батьківщину. Сьогодні Оксана молилася про те, що ті, хто виїхали, їм так само нелегко. Можливо, є одиниці ті, хто не скучає за батьківщиною, хто дуже добре себе почуває, але в більшості не так. І тому хотів би разом з вами сьогодні пороздумувати саме про це, про те, що кожна людина, і ми в тому числі всі, ми для себе завжди шукаємо і будемо шукати кращого в житті. Якщо зараз звернутися і зробити опитування в цьому залі, де ми з вами зібралися, я вірю, що не знайдеться нікого, хто сказав би: я хочу для свого життя, для себе особисто, для своєї сім'ї чогось гіршого. Кожна людина, вона так створена, є щось Боже, да, от в кожній людині, де людина хоче кращого. Людина хоче кращого. Одна повчальна історія. Історія з Біблії, яка для мене дуже подібна і схожа ситуація, яка сьогодні є в Україні. Книга Рут.
Для жінок, для дівчат особливо, ця книга дуже знайома і дуже близька. Дуже знайома і дуже близька. Історія, яка є дуже сильною і повчальною сьогодні для багатьох і багатьох українців. І я хотів би зачитати цей текст, який висвітлений на екрані. Книга Рут, перший розділ. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму мешкати в Моавських полях, він і жінка та двоє синів його. А ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі, і ім'я двох синів його Махлон і Кільйон, єфратяни з Віфлеєму Юдиного. І прийшли вони на Моавські поля та й залишилися. І помер Елімелех, муж Ноомі, і зосталася вона та два їхні сини. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Орпа, а ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько 10 літ. І повмирали й вони обоє, Махлон та Кільйон. І позосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму. І встала вона та невістки її, і вернулися з Моавських піль, бо почула на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. І вийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею, та й пішли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю. Історія, яку ви, напевне, що дуже добре знаєте. Історія однієї сім'ї. Біблія говорить, що це був період суддів, а ми дуже добре знаємо, що в той час не було царя, не було б людини, не було б керівництва Ізраїлі такого чіткого, стабільного, де б люди могли б добре жити. Ми знаємо, що в книгі суддів дуже гарно описується, якраз десь там сталася ця історія книги Рут, що нам описує, коли судді приходили, робили свою справу, були неслухняні Богові, вони мінялися, ставав інший, другий, третій і так далі. Біблія говорить, описуючи цей період, що кожен робив, що вважав за потрібне або правильне в власних очах. І саме в тому середовищі жила ця сім'я. Настав голод в Вифлеємі. Слово Боже так говорить. Сім'я Елімелеха як батька, Ноомі як дружини і двох синів Махлон і Кільйон. Коли ми дивимося в їхню історію, Біблія нам не каже, чи питав Елімелех або Ноомі, будучи батьками, чи питали вони Бога, чи потрібно їм покидати це місце, чи, можливо, потрібно зостатися. Біблія про це не говорить.
Коли ми дивимося в цю історію, ми бачимо, що коли настав голод в цій країні, знову ж Біблія не говорить, чи ще хтось покидав це місце проживання. Якщо подивитися на карту, можливо, її трошки збільшити, якщо подивитися, де Віфлеєм, і якщо подивитися, де є Моав, оці моавські поля, це не дуже велика відстань. Це може значити те, що їжа або продукти, або все, що потрібно для виживання або проживання в Віфлеємі, воно могло підвозитися. Ми знаємо, що моавітяни – це язичники, це люди, які не поклонялися живому Богові. Були періоди в житті Ізраїлю, коли моавітяни, вони дружньо відносилися. Коли вони, навіть не знаючи живого Бога, вони гарно жили з ізраїльським народом. І якраз Елімелех, Наомі і двоє їхніх синів, вони вирішують іти до цього краю. Коли ми дивимося в історію, те, що говорить Наомі, це в 21 вірші, вона каже: «Я заможньою пішла була, та порожньою вернув мене Господь. Чого кличете мене Наомі, коли Господь свідчив проти мене, а Всемогутній послав мені горе?» І вернулась Наомі та з нею моавітянка Рут, невістка її, що верталася з моавських піль. І прийшли вони до Віфлеєму на початку жнив ячменю. Слово Боже нам говорить про те, що Наомі, Елімелех і двоє синів, вони пішли з цього краю заможніми. Це не були люди, які не мали взагалі нічого. Це не були люди, які вмирали від голоду. Вона говорить про себе це. Вона каже, я пішла туди заможньою. Я мала сім'ю, я мала чоловіка, я мала дітей. А прийшла порожньою. Далі ми дивимося, що в них був багатий родич Елімелеха. Коли ми вже читаємо другий розділ про Боаза, ми дивимося, що це була людина, яка могла допомогти. І коли свого часу вже звернулася Рут до нього, він допоміг. Ми бачимо, що там, на моавських краях, їм не вдалося закріпитися, не вдалося щось для себе мати, тому що коли Наомі звертається до своїх невісток, вона каже: «Ідіть, верніться кожної додому своєї матері». Тобто такої можливості для того, щоб там закріпитися, для того, щоб збудувати свій будинок і тому подібне, мати якийсь добробут, не вийшло мати.
Ця історія, вона дуже сильно повчальна. Ця історія не говорить конкретно, потрібно залишати свою батьківщину, кудись їхати, чи летіти, чи не потрібно. Ця історія про ризики еміграції, ризики залишити своє місце перебування, свою батьківщину, свою мову, своє місто, свою церкву і кудись їхати. Коли говорить Наомі про себе, коли вона говорить про цей проміжок 10-12 років, коли вона жила на Моавських полях, в цьому Моаві, вона говорить, що Господь зробив гіркоту для мене. Далі вона говорить, Він свідчив проти мене. Вона говорить, я стала порожньою, і Він послав мені горе. Тобто, коли Наомі вертається додому, коли вона вертається в Вифлеєм, вона вертається порожньою. Вона вертається з такими думками, з такими словами про те, що Господь, Він не був на її стороні і на стороні її сім'ї. Він просто не був. Коли вони вийшли з Вифлеєму. Я думаю, що ця історія про ризики і навмисно Бог замовчує в цій історії, потрібно було їм переселятися чи ні. В той час, до речі, і в цій книзі ми ні разу не побачимо прямого Божого Слова. Разом з тим, що Бог не говорив нічого, тут не написано принаймні. Ми бачимо, як Бог вів Наомі, пізніше Рут, Боаза і так далі. Коли ми подивимося з самого початку і до самого кінця, ми побачимо, як Бог працює через цю сім'ю, через цю родину. Ми знаємо дуже багато прикладів, коли Бог, Він конкретно говорив, наприклад, Авраамові, і він каже: вийди з Уру Халдейського і йди туди, тому що я так хочу. Ми знаємо історію Йосипа із Марією, коли Бог, він конкретно каже Йосипові, потрібно вийти звідси, тому що шукають Ісуса Христа. Ми знаємо історію Єлисея, який покидає своє господарство і йде за Іллею. Ми знаємо негативні історії, коли Бог не говорив або попереджував не робити цього, а люди це робили.
10 речей, які я записав на цьому екрані, можете побачити ризики сьогодні для еміграції українців. Це більше відноситься до християн, тому що тут вживається і Бог, і церква. Ризики, які можуть бути з тими людьми, які покидають Україну, які вже покинули, які мають плани покинути. Тут навіть питання не стоїть, як люди покидають сьогодні Україну. Сьогодні люди, хтось законно залишає країну, виїжджає, хтось незаконно це робить. Ми не є суддями, да, і ми не можемо конкретно за когось сказати, правильно він зробив чи неправильно. Питання в тому, що ця історія, вона нам показує дуже багато повчальних уроків. І десяте, що я написав на цьому слайді, саме важливо, як на це дивиться Господь. Саме важливо, як на мене, на мою сім'ю, на моїх близьких. Якщо я хочу покидати Україну, як на це дивиться Господь? Ми бачимо, що Наомі, прийшовши в Віфлеєм, вона дуже сильно розчарована. Будучи не самою бідною, маючи можливості жити в Віфлеємі, вона своєю сім'єю покидає Віфлеєм і вертається додому без нічого, без чоловіка, без дітей. Саме цінне, що є в людини, це сім'я. Сьогодні, коли ми дивимося на міграцію, яка відбувається в Україні, ми бачимо, що сім'ї, вони розходяться. Ми бачимо, що дружини живуть там, чоловіки живуть тут. Ми бачимо, що діти, вони не знають, що робити і кого слухати. І це стається прямо тут, на наших очах. Ми є свідками з вами, як 2 роки часу ця війна, вона нищить сім'ї. Наомі, вийшовши з цього краю, вона втрачає саме цінне. Вона втрачає все те, що в неї було. Вона втрачає все те, що в неї було. Коли ми дивимося на цей список, ми бачимо ті речі, які можуть бути чимось несподіваним для тих людей, які виїжджають. Це мова насамперед, яка не наша. Це робота. Хоча ми знаємо дуже добре, що в Європі, що в Штатах, інших країнах робота вона є, можливо, більш оплачувана, ніж сьогодні в нас в Україні. Але кожна хороша робота за кордоном, вона несе за собою знання мови. Це культура.
Куди приїжджають люди. Це церква. Потрібно знайти церкву для того, щоб їй бути. Навчання дітей, які, приїхавши кудись, вони мають вчитися і як це відбувається. Це друзі. Ми знаємо, що найкращі друзі де? В Україні, правда? В Україні. Але це нові друзі, нова компанія, діти і їхнє майбутнє, батьки, які тут залишаються, можливо, медицина. І останнє – це як дивиться Господь. Коли людина сьогодні хоче мігрувати з України, я думаю, що їй варто задуматися над таким от списком в житті майбутньому. Коли ми дивимося на історію Ноомі і Елімелеха, коли ми дивимося на їхню сім'ю, ми розуміємо, що є ризики. Ми розуміємо, що будуть ті речі обов'язково в житті, до яких ми не звикли раніше, до яких ми не готові просто. Є такі люди, які їдуть звідси, з України, і відрубують всі свої корені. Особливо ті люди, які незаконно виїжджають, це означає, що можливо, вони вже ніколи не зможуть повернутися назад, не знаючи, що їх жде там. Християнський погляд. Три таких речі, які сьогодні дуже важливі в християнському суспільстві. Коли ми кудись хочемо їхати або переїжджати, хочемо міняти своє місце проживання, дуже важливо культура в тій або іншій країні, що сьогодні дуже різниця. Сьогодні дуже різниця. Я думаю, що багато з присутніх знає цю особистість. Це Немо, переможець Євробачення 2024 року. Знизу я підписав те, що він говорить про себе. Він говорить, що він музична особистість, небінарна людина, що означає, що він не чоловік і не жінка, він поки що не знає, хто він. І він просить називати його скрізь вони. Ви знаєте, хто голосував за переможця Євробачення? Європейці. Це не вибрав його якийсь комп'ютер або хтось там далеко з інших країн. Ні, це європейці. Це наші сусіди тут, в Європі. Вони голосували за те, щоб вибрати оцю особистість переможцем Євробачення. І ми з вами в цьому живемо. Ми живемо близько, а хтось живе вже і там. І тому культура, в яку ми можемо попасти.
Це зовсім інше те, що було в Україні. Олександр Усик сьогодні вночі виграв бій. Перед боєм на прес-конференції він сказав такі слова, коли він сидів разом з Ф'юрі, він каже: «Господь допоможе мені подолати його». Коли він переміг в 9-му раунді, він сказав: «Батько, дякую тобі, що ми перемогли». Потім він згадав свою сім'ю і згадав Україну. Відчуваєте різницю між культурою знаменитих людей в Україні і так само знаменитих людей в Європі? І це не єдиний приклад. Церква і служіння. Це також важливий аспект, тому що кожна людина, кожен християнин має мати церкву, має мати служіння. Знаючи багатьох людей, які виїхали звідси, сім'ї, чоловіки і жінки, не завжди є час за повсякденною працею відвідувати церкву, а тим більше бути служителями. Тому що коли ти покидаєш свою батьківщину, ти маєш розуміти, що там працювати потрібно більше. І останнє – сім'я. На жаль, я знаю особисті приклади знайомих людей, які за ці 2 роки виїхали з України, шукаючи свого часу, як Наомі і Елімелех, добробут десь там за кордоном, їхні сім'ї вже розпалися. І це не єдиний приклад. Їхні діти не ходять в церкву. Їхні діти вже стали самостійними. Є два особливо тяжких приклади, дехто з вас знає, де, поїхавши звідси як служитель, опинився в дуже складній ситуації. Дуже складній. Дуже складній з погляду християнських цінностей своєї сім'ї. І тому, коли ми говоримо сьогодні про еміграцію, коли ми дивимося на приклад Наомі, Елімелеха і їхньої сім'ї, ми можемо побачити дуже простий шлях. Що робить Господь? Що робить Господь? Коли Наомі приходить в життя горе, Що дуже цінно і що постійно, от вже про що говорить і другий розділ, і третій, Ноомі, незважаючи ні на що, остається вірною Богові. Вона зуміла якимсь чином так наставити своїх невісток, так навчити невісток язичників, що коли прийшли випробування в їхнє життя, коли померли їхні чоловіки, і потрібно було приймати рішення, оставатися тут, шукати інших чоловіків на своїй батьківщині, або йти з Наомі в чужу країну, в Вифлеєм. Вона настільки була вірною Наомі, Богові, незважаючи на те, що втративши чоловіка і двоє синів, що в кінцевому результаті ми бачимо, що вона отримала благодать, ставши прапрабабушкою Давида. Коли ми сьогодні говоримо про нас з вами сьогодні, коли ми говоримо про наш шлях, шлях кожної людини особисто, шлях сім'ї, ми його вибираємо самі. І ніхто, напевно, що не може нав'язати нам якоїсь іншої думки, до якої ми схиляємося. Хтось остається тут, хтось вже виїхав, хтось має плани для того, щоб виїжджати, але що важливо в цьому? Що важливо в цьому? Три речі на закінчення з цієї історії. Перше важливо – це наші цінності. Перше, що важливо, коли ми плануємо щось, коли в нас приходять якісь думки, або хтось з рідних нам пропонує щось міняти в своєму житті, кудись їхати, емігрувати. Найперше для нас має бути важливо наші цінності. Які є цінності? Я вже говорив, це сім'я, це церква, це Бог, це друзі, це рідні. Якщо всі наші друзі і всі наші рідні і десь там, це одне питання. Коли всі тут, це інше питання. Друге, дивишся на Наомі, дуже важливо, де б ти не був. Чи ти задумав їхати, чи ти вже поїхав. Дуже важливо оставатися вірний Богові. Сьогодні ми не говоримо про те, що потрібно їхати чи ні. Це рішення кожного. Це рішення кожної сім'ї. У нас є таке право. Навіть наша держава нам дає таке право вибирати, де нам жити. Але що б не було з нами, куди ми не їхали чи зоставалися, дуже важливо, дивлячись на історію Наомі, це вірність Богові.
І останнє – це довіра йому. Ми сьогодні вже чули, і Павло про це говорив, і Андрій про це говорив. Про те, що надія на воскреслого Христа, довіра Йому в самих простих і не надзвичайних обставинах, вона має бути в нас сильною. Для того, щоб в якому місці не перебували, ми довіряли б йому, що він може все поміняти. Коли Наомі вернулася додому, коли Наомі побачила, що життя її невістки Рут влаштовується, коли вона побачила, що в її місті є хліб, і Бог благословив, ми бачимо, що кінцевий результат її життя – це благословіння. Чому? Тому що вона довіряла Господу. Емігрант – це той, хто покидає свою батьківщину.